Сезон 2007 року був для Кубіци стабільним, за виключенням однієї маленької неприємності. Він потрапив в одну з найстрашніших аварій в історії Формули 1 на Гран-прі Канади. Його болід на швидкості 300 км на годину буквально злетів в повітря, перевернувся і врізався в бар'єр. Перевантаження в момент удару сягало 75 G. Це все одно, що пропустити джеб від Усика, але без блоку і відразу по всьому тілу, а не просто в якусь точку. Просто величезне навантаження, коротше, і всі боялися найгіршого. Проте дивом Роберт відбувся лише розтягненням щиколотки. Він пропустив наступну гонку, таким чином давши можливість дебютувати ось цьому маловідомому хлопчині з дуже стильною зачіскою. Але вже у Франції повернувся, фінішувавши четвертим у двох гонках поспіль і набравши очки у шести з останніх восьми гонок. Це також серйозне досягнення, оскільки багато хто думав, що після такої серйозної аварії він втратить швидкість, бо буде більш обережним. А вже наступного 2008 року він посів друге місце в Малайзії і Монако, здобув свою першу поул-позицію в Бахрейні і нарешті першу перемогу в Формулі 1 на Гран-прі Канади, тій самій трасі, де лише рік тому він пережив жахливу аварію. Як кажуть наші західні партнери, Absolute Cinema. Після цієї перемоги Роберт Кубіца очолив чемпіонат світу серед пілотів. Його називали абсолютною суперзіркою, яка не робить помилок і є найшвидшим пілотом з усіх. Когось це мені нагадує, вам ні?